Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на тему «Як зберегти землю нащадкам». Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. День Землі відзначають щороку 22 квітня. Заснований він у 1970 році в США. Нині святкується понад 190 країнах. Мета – привернути увагу до проблем довкілля і надихнути людей на дії заради збереження природи. У цей день ми згадуємо, як важливо піклуватися про нашу планету. Земля – наш дім, і ми маємо берегти її. Поміркуй, як ти можеш допомогти нашій планеті. Проблеми, які нас стосуються: багато сміття на вулицях і в морях, забруднене повітря, зникають тварини і рослини, стає спекотніше щороку. Розглянь зображення, придумай історію. Уяви, що одного дня планета Земля почала мітингувати. Поміркуй і напиши, проти чого вона могла б виступати. Я планета Земля проти того, щоб. Ми використовуємо багато пластику, спалюємо бензин і газ, вирубаємо ліси, викидаємо сміття куди не треба. Щороку в океан потрапляє понад 8 мільйонів тонн пластику. Кожна людина залишає свій слід на землі, позитивний або негативний. Поміркуй, який слід на землі залишаєш саме ти. Легко допомогти природі, не смітити, сортувати відходи, вимикати світло, коли не потрібно, бери екорюкзаки замість пакета, сади дерева або квіти. Поміркуйте, навіщо сортувати сміття? Розгляньте контейнери зі сміттям, поміркуйте, що зайве. Розклади сміття у контейнери. Намалюй супергероя планети.
Ми супергерої планети або природи. Ти можеш бути героєм для планети. Робиш добро, отримуєш чисте повітря, зелені парки і щасливих тварин. Разом ми сильні. Розпізнай зображення за контурами. Перевір правильність виконання. Порахуй кількість зображень. А тепер діємо. Що зробиш ти сьогодні? Створи плакат «Як полюбити землю». Будь другом землі, вона скаже тобі дякую. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити лайк. Бажаю успіхів у навчанні!